Друзі, всім привіт! Це спільнота "Щасливі люди", село Верхній Бишкин, Харківська область. І сьогодні трошки хочу вам розповісти про те, що в мене свято, до мене вчора приїхала сестра. І тому сьогодні я вирішив почисти, почистити оцей котел. Опалювальний котел, який забезпечує нам тепло, якщо він чистий. А якщо ні, то тоді ми з ним тільки морочимося, нам димно і таке інше. Що я хочу сказати? Саме головне. Просто хочу поділитися своїм щоденним життям. Воно, бачите, там така блискуча дужечка. Це я приварив ручку задля того, щоб діставати такий пристрій, який забезпечує догорання газів димових, тому що це піролізний котел. Придбали ми його за допомогою. Воно, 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 от там ото, бачите, ото внизу такі дірочки. А ну, так їх трошечки отам видно. Звідти заходить повітря, задля того, щоб вже в оцій камері, де немає дров, догорали гази вихлопні, і таким чином були чистіші викиди в повітря і більше тепла. Тепло передається оцією великою-великою трубою у будинок. Там є великий накопичувальний бак, ну як великий, приблизно один куб, який накопичує тепло, а потім через труби за допомогою насосу роздає на батареї. І що я вам хочу сказати? Оце мій раночок, мене дружина пішла шукати, каже, де ти дівся, пішов розтопити котел. І я пішов його розтопити, з'ясувалося, що його потрібно почистити. Потім там мені захотілося приварити оту дужечку. Оту дужечку, отут, бачите, отам ото, ото воно блищить. А для чого її приварити? А для того, щоб можна було отак узяти за цю дужечку і дістати оцю найважливу деталь з цими отворами, тому що сміття на неї насипається, і потім воно перестає працювати так, як повинно. Так от, застукала мене дружина за тим, що я розбирав оцей прилад. Що це таке? Це сварка. Справа в тому, щоб оту дужечку приварити, мені потрібна була сварка. І коли її вмикаєш отут, вона повинна загудіти. А вона не гудить інколи. От як зараз, для того, щоб це вам продемонструвати. А інколи трохи пізніше гудить. Я її почистив, усе там, бачите, повимітав чистесенько, наче її тільки вчора придбали. Але що з тим робити далі, поки що не розумію. Бачите, отут нічогісінько не світиться.
Але я сподіваюся, що все-таки знайду відповідь, а зараз я піду по пальне і продовжимо ролик. Але перш ніж закладати дрова, потрібно зробити дуже важливу річ. Потрібно закласти вогник з бішкіна. Це піжма. Бачите, ми її кладемо отак на дно. Оцю штуку посуваємо на її місце. Так. Отак, посунули на місце. Сюди поклали піжму. Це залишилося з минулого разу, не догоріло. Так от підпалюється котел звідси. Надів ліхтарик на голову, і тепер вам тінь завжди падає. Ну, але разом з тим я навчуся, навчуся не лише розпалювати вогонь та ремонтувати сварку, а й ролики робити. І, можливо, вам буде комфортніше, а мені спокійніше. То все ж таки піду по дрова. Так от, перед тим, як закладати щепу, а вона в нас сьогодні буде основним пальним, це окрема тема, чому я розповідаю про котел, про щепу і про то все інше, тому що хотілося би поговорити про відновлювальні, відновлювальні джерела е, тепла для домівок, в яких немає газопостачання. Тому що Верхній Бишкин – це ж екопоселення, яке підтримується, до речі, громадською організацією Мережа екопоселень України. І оцей котел «Темп» був один з двох, придбаний для Бишкина, саме цією організацією, яка підтримує рух для збереження природи, для створення спільнот. І ще багато чого цікавого ви можете подивитися на сайті JEN Ukraine. Ну, а я все ж таки піду по дрова, тому що до мене сестра приїхала, а без цього опалювального котла в нас не опалюється одна кімната у будинку. Тому дуже потрібно зараз його розпалити, щоб їй було тепло. Їхала здалеку, тому що спить. Тим часом, проходячи повз цієї сварки, я побачив, що вона клята загуділа. І в чому причина, якщо, можливо, хтось із вас знає, ви напишіть мені, я теж де-небудь постукаю або що-небудь покрутю задля того, щоб вона працювала надійно. Ну, все ж таки, піду, піду по дрова. До речі, оце ще одне придбання від громадського об'єднання JEN Ukraine для спільноти «Щасливі люди» у Верхньому Бишкині. Цей трактор ми придбали самотужки задля того, щоб забезпечити себе і тих, хто бажає приймати участь у самозабезпеченні себе дровами пальним на всю зиму. Тобто оцей подрібнювач ось сюди насипає повну прицепу. Ну, там потрібен бути допомагатор, який трохи розрівнює то все. Але оцей подрібнювач із усілякого сміття, яке завжди залишається на узбіччях доріг, в посадках, такі дрібні гілки, це все подрібнюється ось сюди в прицеп, а потім висипається ось сюди. І перетворюється на отаке собі пальне. Ось, бачите? Ми його складемо У тару і понесемо до котла. Ну от, ми з вами засипали наше пальне, отакі дрібненькі гілочки. І тепер секрет. Зверху я кладу дві дровиняки. Задля чого? Для того, щоб якщо я не прийшов вчасно, ці дрібні гілочки перегоріли, так, вони горять швидше за товсті дрова, ну це безумовно ми розуміємо, то оці дровинячки, вони перетворяться у жар, на який я знову зможу насипати оце пальне, яке стоїть поряд. Так, ви бачите, навіть воно трошки може бути мокре і зі снігом, але безумовно краще, щоб було сухе. Над цим ми працюємо. Перший рік цей досвід в нас, нема ще де зберігати ту всю щепу і таке інше, але далі буде. Закриваємо і будемо підпалювати. Підпалюємо за допомогою газової горілки. І дуже полегшує цю справу вогник з бішкіна. Це піжма, трава якої в нас дуже багато, і тому ми можемо її використовувати без жодних проблем. Вона дуже легко розгоряється і потім дуже швидко розпалює все, що ми хочемо. Закриваємо дверцята. Так, отут є регулювання. Чим більше ми відкриємо, тим дужче горітиме. Я хочу, щоб зараз дужче горіло. Пам'ятаєте, в мене там сестра трохи не змерзла. Потрібно прогріти кімнату. І отут іще є регулювання, яке можна прикривати задля того, щоб горіло повільніше. Є такий отвір, коли прикриваєш, і з нього починає йти дим, то вже потрібно трохи-трохи назад. І таким чином можна залишити. Але зараз ми на повну відкриваємо, щоб сильно розгорілося, і швидесенько нагріла оця труба, отой величезний бак. До речі, я чую, що там обзивається кінь. Давайте до нього сходимо. Ех, ось він. Привіт, кінь. Як справи? Йому вже до перукаря потрібно, як ви вважаєте? Потрібен кінський перукар. Це наш помічник. Це наш помічник. Наша... Наш друг, я хотів казати наша іграшка, але ні. Це наш друг. Він нас катає, ми з ним ходили в похід ось нещодавно. Це був похід на невідомий острів. <laughs> До речі, молоді сподобалося. Бачите, он дерево, він його з'їв. Да, ну ми його збиралися спиляти, тому ми йому дозволили з'їсти дерево. А якщо не потрібно... Так, так, він теж хоче вам дати інтерв'ю. Да, в нього є своя думка з усілякого приводу. До речі, котел стоїть у соціальному просторі. За цей термін я дуже вдячний Віталію Фасолі. І У цьому соціальному просторі найближчим часом відбудеться майстер-клас з ковальської справи від коваля-фахівця. Так, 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 це я тебе озвучую, Іней. Від коваля-фахівця, який е, буде ремонтувати... Да-да-да-да-да, тобі потрібна увага. Буде ремонтувати сокиру. Мій малий, середній мій малий, в мене троє синів, синів і одна донька. Тож мій малий узяв, він здоровий же такий, і побив сокиру. І тепер потрібно її заварити, відновити, ну і таке інше. І в нас у поселенні, в спільноті «Щасливі люди» є фаховий коваль Іван Чернишенко. Він погодився зробити майстер-клас для дітей і дорослих по роботі з залізом. Тож далі буде, ну і кінь вже пішов, закінчуємо ролик.